Переговори у Стамбулі, театральна вистава воєнного злочинця Путіна, який зробив видимість делегації без жодних представницьких функцій і наміру укладати будь-яку угоду з Україною. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері Times Radio. І причиною таких дій диктатора, як зазначає політик, є те, що Путін хоче і далі просувати свої попередні вимоги, тобто фактично закликати Україну до капітуляції.
Єдина стратегічна ціль Путіна – перетворити переговори на безкінечні розмови.
Talks. That's the first one. The second
Це перше. Друга – домогтися незначних успіхів на полі бою.
Battlefield. The third one is to cozy
Третє – задобрити президента Трампа. Четверте – розділити Європейський Союз. І п'яте, найважливіше, він не змінив своїх кінцевих цілей. І це єдина причина, чому він відправив цю делегацію ноунеймів до Туреччини. І це абсолютно той самий список, як і перелік тих, хто брав участь у так званих переговорах у 2022 році.
Арсеній Яценюк додає, наразі президент України бореться за лояльність Білого дому, але те ж саме робить і воєнний злочинець Путін. Тому зараз дуже важливо, якою саме буде реакція адміністрації Трампа.
Видається, що попередньо узгоджені санкції, про які було домовлено лідерами Франції, Великої Британії, Німеччини та Білого дому, і потім до цієї зустрічі приєднався прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, вони кудись щезли.
They evaporated. Because it was obvious that
Було очевидно, що такий пакет жорстких санкцій проти Росії, в разі якщо РФ відмовиться від 30-денного припинення вогню, був наперед узгоджений.
Was pre-agreed.
Але адміністрація Трампа відступила від попередньої домовленості, і зараз президент Трамп намагається якось відхилитися від попередньо узгодженої позиції.
From the previously agreed position, which is not
Це недобре.
Інтерв'ю Арсенія Яценюка британській телерадіокомпанії BBC щодо актуальних питань російсько-української війни дивіться одразу після випуску новин теми дня.